Друзі, не забувайте, що в нас ще ви можете взяти Pixel. У нас в наявності вісім А та вісім за хорошою ціною, ще й з річною безкоштовною гарантією. А щоб замовити, напишіть нам у Директ. Яка різниця в дисплеях в iPhone сім та iPhone шістнадцять Pro? Тут сто двадцять герц, тут шістдесят. Давайте перевіримо, чи є різниця. Бачите різницю? Напишіть в коментарях. Яка різниця між iPhone чотирнадцять та чотирнадцять плюс? Ну, iPhone чотирнадцять Plus має шість і сім дюйма дисплей, в чотирнадцять шість і один дюйм. Тут батарея більша, тут батарея менша. Все, різниці більше немає. Ну і по вартості чотирнадцять плюс буде дорожчий. Якщо вам потрібен iPhone, можете написати нам у Директ. І не забувайте, що ми надаємо ще річну безкоштовну гарантію. Як замовити у нас безпечно відновлений iPhone? Ну, по-перше, у нас є сайт. Ви робите замовлення, замовляєте телефон накладним платежем. Що це означає? Ви приходите на нову пошту, оглядаєте телефон і тільки після того, як вам все сподобалось, оплачуєте його. Не забувайте, що на всю нашу техніку ми надаємо рік безкоштовної гарантії. А ще у нас є фізичний магазин, який знаходиться в місті Київ на вулиці Здолбунівська, шість. А наша фабрика знаходиться в місті Львів на вулиці Володимира Великого, дванадцять. Друзі, такого апарату я ще ніколи не бачив. Просто подивіться, який телефон. Дивіться, який динамік. Це, можна сказати, повноцінна колонка. Тут, до речі, батарея, я не знаю, тисяч п'ятдесят міліампер. Ну, добре, тисяч двадцять. Ну, кру-, реально крута річ. Давайте послухаємо, як цей динамік працює. Так, такого в айфоні, друзі, немає. Так що, де його купувати, я не знаю. А в нас, не забувайте, айфони продаються з річною безкоштовною гарантією. Так що для замовлення можете написати нам у Директ. Яка різниця між iPhone п'ятнадцять Pro та шістнадцять Pro? Ну, в шістнадцятому Pro додали кнопку для камери. Все. У нас, до речі, можна придбати їх за десять тисяч гривень з річною безкоштовною гарантією. А хто дослухав до кінця, то молодці, так як ви будете знати, що це в оплату частини на три місяці. У нас, до речі, три місяці без відсотків і з можливістю до вісімнадцяти місяців розбити в оплату частинами. А щоб замовити, просто напишіть нам у Директ.